Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. І різдвяники мої шлюмбергери вітають вас із листопадом. Осінь уже пісня, скоро почнеться зима, і ми готуємося до холодів. Але у нас сьогодні буде друга серія, як замінити захисне скло на телефоні. У моєї доньці, доньки на телефоні була гелева плівка, і вона вже почала відходити від екрану і не несе той захист, який повинна виконувати. Тому вона вирішила її замінити, як ото кажуть, одним махом. Але, на жаль, скло до її телефона не прийшло. І вона вирішила поміряти моє скло запасне. Розмір ідеально підійшов, і ось так вона почала працювати. Гелева плівочка знімається краще, простіше, нею неможливо поранити пальці чи ще щось, але приклеюється так само ж, як і скло. Обробляється поверхня, знежирюється двома серветками, одна із спиртом, спиртова, інша висушує. Хоч і пишуть, що вони безворсові, але інколи вони залишають все рівно ворсу. Треба бути дуже уважними і гарно бачити. Дуже ретельно потрібно протерти все, висушити і тільки тоді накладати скло. Як ви бачите, вона це робить дуже-дуже ретельно, тому що минулого разу, коли вона ще вчилася, у неї бульбашки повітря залишалися під склом, і з часом воно знову починало відклеюватися. Ось так це робиться дуже швидко. І я дякую всім, хто зі мною, хто пише коментарі, дивиться мої відео, подають ідеї для нових відео. Я завжди рада бачити нових друзів на каналі. Я дякую всім за підтримку, гарні і теплі слова. Я бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги, повернутися всім тим, хто далеко додому. Бережи, Боже, наших захисників. Нехай всі повернуться додому живими. Я дякую всім за увагу і до зустрічі!